дві тисячі шістнадцятого. В цьому навчальному році, то зараз в дві тисячі шістнадцятому році, до Державної інспекції навчальних закладів звернувся заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, народний депутат України Співаковський Олександр Володимирович. Він звернувся вісімнадцятого квітня шістнадцятого року на підставі колективного звернення низки науковців до Державної інспекції щодо, на їх думку, наявності в діяльності керівництва навчального закладу порушень чинного законодавства. Ми суттєво розібрали дану скаргу і визначили, що не всі питання, які порушують науковці, є в компетенції інспекції. І декілька питань, які відносяться до компетенції інспекції, шляхом вивчення поданих навчальним закладам матеріалів, це і протоколи засідань вченої ради, і статут, і переписка керівництва навчального закладу зі студентами, і низка інших документів, і що ми з'ясували. В скарзі було зазначено, що проректори, які на сьогоднішній день займають дані посади, не відповідають певним пунктам статуту університету, а саме пункту п'ять три два, п'ять три три того статуту, який на сьогоднішній день є діючим. Зокрема, ці пункти передбачають, що посади проректорів мають право обіймати особи, які мають вчене звання, науковий ступінь та стаж науково-педагогічної роботи не менше п'яти років, за винятком тих проректорів, які виконують адміністративно-господарські функції. Аналіз представлених документів засвідчив, що з п'яти проректорів відповідають вимогам статуту університету тільки один проректор – це проректор з навчальної та методичної роботи пані Іванова. Вона має вчене звання, науковий ступінь, відповідний стаж науково-педагогічної роботи. Решта чотири проректора не мають або і вченого звання, і наукового ступеня, і стажу роботи, або відповідного стажу роботи при наявності вченого ступеня або, ем, вибачте, вченого звання або наукового ступеня.